Випадкового ранку любов стає базовою спотребою. Якщо атомна хвиля на і скоро все зітре, не зрушатиму з місця, я буду писати її портрет. Як вона вигинає оголену спину у пісні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спинює її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії з набожних правіків, у страхах її. Я звинувачуватиму єритиків, кожна жінка, казатиму я, Місто злочину, чоловіків, кожна віра казатиму з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам ці знання про її суперечності з вустуста. Перший ранок скажу важливіше за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі оточене зосибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий ручистий клич. За вікном шини під дикий гарматний грім, я вдихатиму запахи, густо змішаний з моїм, боронитиму ліжко її, навіть серед міських руїн, і волосся бронатне, розкидане на вмання. Та якби я судив за красу, що невизнана і й потайна, я прирік би її і із вилученням майна. І якщо би ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не потрапив ще під вогоні шквальної навісни, я б продовжив писати до носа і впідкидував їй сни. Як розшукує рідкісні квіти для магії ворожбит, Я губам збиратиму родинки для портрета її в цю мить, та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.